Це вулиця Сергія Кузнєва, загиблого військового 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Колишня назва цієї вулиці – Ломоносова. 26 серпня тут встановили таблички з новою назвою.
Була така ініціатива перейменувати, перш за все, площу, на якій ми раніше проживали. Вона називалась площа Пушкіна, проте це трохи не вийшло, але з'явилася така ініціатива від обласної ради перейменувати загалом десяток вулиць по цілому Закарпаттю. І одна з цих вулиць, яку ми могли перейменувати, була саме ця вулиця, колишня Ломоносова, а тепер вже Сергія Кузнєва. І цю вулицю нам вдалося перейменувати вже в червні цього року. І от лише в серпні у нас з'явилася така можливість вивісити ці таблички. Дякую Роберту Тофту, який виготовив безкоштовно ці таблички. Татові друзі прийшли з інструментами і допомогли нам це встановити.
Голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков каже, наразі в Ужгороді перейменували усі вулиці, назви яких необхідно було змінити.
Все зроблено на 100%, тобто питання закрите. Вулиці на честь загиблих захисників перейменовувалися і Ужгородською міською радою, і обласною адміністрацією. Зараз я не готовий назвати точно цифру. Було 4 петиції до Ужгородської міської ради щодо перейменування вулиць, а 3 з них щодо героїв сучасної війни, одна з них щодо представниці періоду Карпатської України. Тобто всі 3 петиції щодо перейменування вулиць іменами загиблих героїв Ужгородська міська рада так чи інакше не підтримала, чи на честь Кузнєва, Куцина і Святослава Сойка. Тобто всі ці 3 вулиці, на жаль, міська рада не перейменувала, і це було зроблено вже розпорядженням голови обласної адміністрації. Тобто це було затверджено на комісії з питань деколонізації при Закарпатській обласній адміністрації. Це обговорювалося, дискутувалося.
Це дуже гарна, мила вулиця в центрі міста. Загалом ми дуже задоволені тим, що так вийшло зробити. Тепер у нас в нашій історії пишеться така нова сторінка, сторінка війни, і я вважаю, що це потрібно робити, щоб люди пам'ятали, що це таке і чому ця вулиця називається вулицею Сергія Кузнєва, через те, що мій батько був військовослужбовцем, громадським діячем, активістом, який віддав життя за Україну, який зробив дуже багато для Ужгорода. І саме тому його ім'я повинно бути на мапі Ужгорода.
Такого чоловіка, як Сергій Кузнєв, чули військового?
Так.
А що про нього знаєте?
Я лише чула по новинам і в телеграм-каналах читала про нього. Але так особо нічого так не вчитувала.
Ну, це зараз вулиця названа на честь нього. Підтримуєте таку ідею?
Так, підтримую, тому що в наш час зараз такий час в країні, є багато героїв, яких треба підтримувати. Вони віддали життя тепер за боротьбу за незалежність України, тому так, підтримую.
Як ви думаєте, чи треба називати зараз вулицю на честь військових?
Обов'язково, тому що це люди, які зараз виборюють нашу незалежність, і вони достойні того, щоб їхніми іменами називали вулиці.
Ми звернулися за коментарем до Ужгородської міськради. Там пообіцяли прокоментувати наступного тижня. Нагадаємо, Сергій Кузнєв став на захист України у 2014 році. Був учасником АТО, брав участь у боях під Дебальцевим, був членом команди Міністерства у справах ветеранів України та автором проєкту «Надкарпаття», у якому він показував краєвиди області з висоти пташиного польоту. Сергій Кузнєв загинув 3 листопада 2023 року внаслідок ракетного удару Російської Федерації під час урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Тоді російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Волонтер Євген Коневич показує машину, яку привіз на ремонт із фронту.
Ця машина приїхала з Запоріжжя. Это 128 бригада. Вона побувала в дуже великих боях і була пошкоджена. Поранена машина получила, когда прилетел 152 снаряд, і багато машинка розлетілася. Ви бачите здесь пробоїни в сидушках, потолок.
Євген розказує, машиною майже 2 роки користувалися на фронті. Це кадри після останнього обстрілу. Автомобіль частково ремонтували військові. Зараз відправили на капітальний ремонт в Ужгород. Машину оглядає автомеханік Юрій. Чоловік теж волонтерить із 2022 року. Безкоштовно ремонтує машини для військових.
Дуже сильно тече масло. Тут будуть мінятися хрестовини. Я думаю, скоріше за все, може і буде мінятися бак, бо він тут пошкоджений також.
Скільки відремонтував машин на потреби ЗСУ, майстер каже, не рахує. Доводилося відновлювати ось такі пошкоджені в бою машини.
Були випадки, ремонтували. Особисто їздили, забирали.
Ви теж були на сході?
Так.
Скільки разів?
Два рази. Но я і не встиг зрозуміти, страшно, не страшно. Просто йшов, бо треба йти і все.
Волонтером Євген став ще у 2014 році. Приєднався до громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Із березня 2022-го із власної ініціативи почав возити автомобілі військовим.
Знайти, купити, організувати ремонт і відвезти її. Это вже 37-ма машина, яку ми будемо відправляти на передок. У мене где-то 5 підрозділів, которым я допомагаю. Вот, в основному їм. Тобі ж іноді звертаються, типу, нам потрібна машина. Не питання, шукаємо. Багато машин купили сам.
Просто брали з сином, скидалися і купляли машини. У мене столярний цех. Тобі ж ми заробляємо кошти і дуже багато витрачаємо. Дуже.
На волонтерство?
На волонтерство, да.
Гроші на автомобілі та ремонт, каже Євген, допомагають збирати і друзі-волонтери. І додає, на різні напрямки до військових їздив понад 40 разів із початку повномасштабного вторгнення.
Чернігов, Харків, Суми, Покровськ, Лиман. В общем, всюди практично, где була Херсон. Страх, ні, страха нема. Зараз уже нема. Може бути, був на початку, ну, то не страх, то боязнь за тех, кто рядом. Всегда їду в одной и той же майке и в одном и том же свитере. Ніколи не міняю. У мене рюкзак є, котрий побував всюди.
Автомеханік Юрій каже, машини для військових ремонтує без черги. Якщо будуть необхідні запчастини, то машину, яку привіз Євген, Юрій зможе відремонтувати за тиждень. Тоді ж її повернуть військовим. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Аня прийшла на безкоштовний майстер-клас в майстерню. Дівчинка вирішила виготовити сніговика із дерева. Під керівництвом майстра Ігоря Бондара усі етапи роботи виконує власноруч. Найважче що було?
Сверлити.
Ти вперше це робила?
Да.
Сподобалося?
Да.
Тимур теж вперше розпилює дерево. Хлопець захотів змайструвати коробку.
Важко, да, ну терпимо. Я хочу навчитися тут робити різні штучки з дерева.
Через годину Тимур показує результат.
Я зробив цю коробку своїми руками.
Безкоштовні майстер-класи для дітей проводять у цій майстерні із 26 до 31 серпня. Щодня є три заняття. На кожне можуть зареєструватися п'ятеро дітей.
Мета занять, по-перше, це щоб діти навчилися працювати інструментами. Тобто сьогодні для дітей це якби, ну, дуже така незвична справа, от щось вдома прикрутити, зробити, хоча б мали якби навичок якийсь. Плюс це щось виготовляти своїми руками. Плюс знаходити вихід з якогось скрутного становища, от що зламалося, треба його полагодити. От як? І от тут ми це все вчимо.
Олексій під час майстер-класу встиг попрацювати із різними інструментами. Показує результат своєї роботи.
Я зробив підсвічник, зараз прикрашаю і скоро буде вже готовий.
Тобі сподобався результат?
Да.
Настя виготовляє виріб за власним ескізом.
Ось така в мене вийшла квіточка, я її зараз розмальовую.
Що найважче в цьому було робити?
Напевно, обережно вирізати вилки, щоб вони не зламалися.
Я себе пам'ятаю, в дитинстві в нас уроки праці були. Я, наприклад, також з задоволенням займалася такою ручною роботою.
Ігор Бондар каже, із понеділка до п'ятниці майже 75 дітей взяли участь у майстер-класах.
Від 4,5 і десь от цікаво дітям десь років до 15 до 16 років.
За словами Ігоря, більшість учасників майстер-класів виготовляли щось для себе чи своїх рідних. Були й такі, які зробили сувеніри для військових. Їх уже передали волонтерам, аби вони вручили сувеніри пораненим в ужгородських шпиталях. Майстер показує, які вироби майстрували.
Робили підсвічники, тобто отакі. Сюди кладеться просто свічка і ну, зараз із світлом перебою. От. Це така корисна річ. Тут можна підставки під телефон, кружку покласти, тут якісь там теж речі, зарядку, карандаші, хоч що. От такі якби вішалочки, от просто.
Загалом учасники майстер-класів виготовили майже 20 сувенірів для військових. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.